Я першим днім хотів звернутися ко всіх жителям, хто може допомогти в розіску моєї отца. Хто видів, слышав там яка інформація. З 24 апреля він вийшов з дому і не повернувся. Восьмий день Олексій шукає свого батька Петра Лавренненка. Пенсіонер вийшов на прогулянку біля дому і зник. Відтоді про нього жодної звістки. Біла рубашка, рябі полоски, калоші зимні, штани темні. 75 років. Я на нього похож, копія. Олексій каже, у батька чотири роки тому діагностували деменцію. Він міг забувати, що робив кілька хвилин тому. Добродушний чоловік, просто у нього проблеми з пам'яттю. Тобто він забуває, куди, що. Але з дому він ніколи не уходив далеко. А це ушов і не повернувся. Зінаїда Лаврененко – дружина зниклого. Згадує той день, коли чоловік пішов з дому. В час дня пішов, сказав, пройдусь, як завжди. Він з часі походять і приходять. Ну і пішов. І два години нема, і три нема, п'ять годин звеню сину, кажу, нема. Олексій того ж дня організував пошуки. Звернувся до поліції, розмістив оголошення в соцмережах разом з родичами та односельцями обходив місцевість. Поїски ми проводили по всім близькому равам. Я приглашав своїх друзів. Ми прочувствовали тут такі рави у нас. що… Не проходим. Вот посмотрите, заросли. Тут не то, что человек потеряется. Искали мы везде. И по заброшенным домам, и по погребам походили. Нигде его нету. Тут же 55 ровов облазили. Все кусты, все ямы. Там же и силосные ямы, и Сказать могильники, все, мы с, области с друзьями. И человек с 24-го, там еще морозы были. Ты представляешь? Какой розы должен быть? Олексій каже, вірить, що батько живий. Ну вот у него деминце його, що він знає, що він полежат. Я ж його присідання і это все заставляв делать. Понимаешь, что чоловік був фізично здоровий, и готов. Чи мог бы витримати оці, ну, 7 дней в 2020 днях? Звісно, легко. Не, не, ну, он же тоже не дурак, ну, у него же память ну, не работает, но он же так соображает, что делает. Такой, 75 лет, я на него похож, копия. Если То есть какая-то информация такая-то в милицию там 26 квітня о 8 ранку схожого чоловіка бачили на залізничній станції сусіднього села Юхнів, розповідає Олексій. Когда проїжджали люди, що звернули увагу на нього, що тоді був мороз, і він сидів в одній рубашці э, в белой, на остановке. Перед этим був поїзд в 7:30, он ішов шоссе, здесь останавливался. Ми опрашували людей. Они не видели тут. І люди, які їхали з Новгорода, это было уже 8. 30 рейс. Ми тоже опросили людей, які виходіли, теж ні від той 8 часом десь била, а потім його ніхто и не видел. Речниця Нацполіції в області Наталія Слабаняк щодо пошуків зниклого чоловіка відповіла наступне: цитуємо. Пошуки тривають, поліцейські прочісують навколишню територію, опитують населення. Залучили прикордонників з дронами, дивилися рівчаки, ліси, поля. На залізниці опитують людей, співробітників залізниці, провідників тощо. На пошуки також орієнтовані сусідні райони та області. Олексій Коцапчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.